На рівні обласних адміністрацій, міністерств виділяються певні кошти для підтримки громадських організацій, підтримки їх проєктів. Але, на жаль, це якби немає такої стрункої системи, як це робиться, і немає якби прозорої системи, тому що міністерства, які надають таку фінансову підтримку, вони часто надають підтримку громадським організаціям, ну, якби, так званого всеукраїнського рівня. І це не залежить від того, наскільки ця дійсно громадська організація має вплив на свою цільову групу, наскільки вона надає нормальні послуги цій цільовій групі. Але просто завдяки тому, що вона там називається так-то, да, і тоді дається фінансова підтримка на її там керівні органи і на її структуру. І через це є громадські організації, які завжди отримують якусь підтримку. Є громадські організації, які взагалі абсолютно ніколи не отримали цієї підтримки і розвинулись лише завдяки підтримці міжнародних донорів або ж якихось благодійних фондів. І якби це ставить з одного боку нерівні умови, а з іншого боку це просто не дозволяє використати потенціал громадських організацій, який би можна використати для нашої держави. Ми вже, я думаю, всі з вами бачимо якби і ту кризу, про яку ми давно вже говоримо, але я думаю, що криза вона є світова, але є криза і в Україні, тому що ми не використовуємо потенціал громадськості. Ми вже бачимо, наскільки в нас багато проблем, якщо нас не підтримує громада навіть якби в думках, якщо нас не підтримує частина громади, виходячи там на підтримку на тих же суботниках чи де, то ми проблем не вирішимо. Ми вже це бачимо, наскільки ми якби загрузли в цьому. І тому от те, що треба працювати з громадськістю на всіх рівнях, це вже видно і нашому уряду, і був вже написаний проєкт такої постанови про підтримку громадських ініціатив інститутів громадянського суспільства. Але ця постанова, вона, якби, коли почала проходити експертизу Міністерства юстиції, вона якби там певний ряд положень були, якби сказали, що вони не можуть бути підтримані, тому Азаров зараз дав доручення, щоб до 15 травня ця постанова була якби знову удосконалена, внесені там поправки необхідні, і до 15 травня вона повинна бути винесена вже на обговорення в уряді і для того, щоб вона була прийнята. Тому що от зараз, якщо я наведу деякі якби цифри, яким чином підтримуються в нас зараз громадські організації. Державне фінансування складає лише незначну частку в бюджеті середньої громадської організації. А для